І час поговорити про книжку, яку я від вас дуже довго ховала, настільки вона мені сильно сподобалась. Ні, ховала не через це, хоча мені книжка сподобалася, а ховала тому, що ніяк не зібралася зробити класний, розгорнутий такий відгук. Але в мене з'явилася друга книжка, через яку я першу ховати вже не можу. Уявіть cozy затишне фентезі, в якому від фентезі буквально дрібка, а за основу взято студентство, Київ, відьми у сучасному місті, дружба, стосунки, пригоди і отакий вайб справжнього студентського життя. І все це щиро приправлене гумором, таким класним, з такими словечками українськими, що хочеться просто записувати собі в словничок. Для того, аби коли сваришся або хочеш сказати щось таке, в тебе були фразочки, які ти так дістаєш і класно використовуєш. І я зараз кажу про ось цю книжечку «Діва матір і третя» Юлії Нагорнюк. Книжка мені неймовірно сильно сподобалася. Це саме той випадок, коли це наче фентезі, але й не фентезі. І я перестала для себе якось її виокремлювати як просто фентезійну історію. Одна з найоригінальніших книжок, які я колись читала. І вона дійсно дуже-дуже смішна. Так ось, чому я не можу ховати і далі книжку «Діва матір і третя», тому що в мене нарешті з'явилася друга книжечка авторки. Це не продовження першої «Відьма вмирає втретє». Це книжка з цього ж фантазійного всесвіту. Вони так прикольно разом виглядають. Я побігла читати. Мене попередили, що ця книжка вже не настільки гумористична, не настільки cozy, але я думаю, що вона з таким же гумором, бо гумор, як у Юлії Нагорнюк в книжці «Діва матір і третя», я ще ніде не зустрічала. Це щось просто неймовірне. Чесно, це та книжка, яка минулого року з читацького запам'яталась дуже сильно, і зараз я тримаю в руках цю і розумію, що цю теж хочеться перечитати.